Доброго дня, шановні вчителі! В цьому модулі я хочу розглянути з вами деякі оригінальні методи розв'язування фізичних задач. Чому вони називаються оригінальними? Бо в більшості своїй на уроках ми намагаємось давати узагальнюючі методи, тобто ті методи, які мають універсальний характер і спрацьовують для розв'язання задач для будь-яких випадків з цієї теми, з певної теми. А оригінальні методи розв'язування задач, вони цей універсальний характер не мають. Тобто вони добре підходять до окремих випадків, до окремих задач. Але коли наші діти виконують завдання зовнішнього незалежного оцінювання, і перед ними стоїть головна задача якнайшвидше розв'язати завдання, щоб встигнути зробити все, то оригінальні методи їм інколи дозволяють зекономити час. Отож, давайте ми розглянемо, як спрацьовують ці оригінальні методи розв'язування задач, а зокрема, давайте розглянемо метод, який пов'язаний з вибором системи відліку. І щоб довести той тезис, який я тільки що назвав, хочу запропонувати вам наступну задачу. Пліт та човен одночасно починають рух з пункту А. Човен проходить шлях А Б за час Т і повертається. В точці Б човен зустрічає пліт. Знайти швидкість течії річки та власну швидкість човна. Ну, погодьтесь, традиційна задача, яку ми можемо давати під час вивчення в класі відносності механічного руху. Я ще раз змоделюю ситуацію, яка викладається в умові задачі, тобто одночасно з точки А почали рух два тіла – човен і пліт. Зрозуміло, що човен, маючи більшу швидкість, долає більше відстань за той самий час, але в точці Б він повертає в зворотньому напрямку і вже з швидкістю меншою, оскільки він рухається проти течії річки, з плотом зустрічається в точці С. Ще раз повторю модель цього випадку, але вже лише для того, щоб ввести певні позначки. Тобто за час Т човен долає відстань А Б, потім він повертає протягом іншого інтервалу часу, він проходить відстань Б С, і в точці С він зустрічає пліт. Отож, введемо позначення. Через ес один позначимо відстань А Б, через ес два відстань Б С, а через В і У відповідно позначимо швидкість човна відносно води і швидкість річки. Якщо підійти до розв'язування цієї задачі традиційно, тобто скориставшись закономірностями рівномірного прямолінійного руху, то ми можемо запропонувати наступну систему рівнянь. Ну, перше рівняння, воно вже випливає з самої умови. Якщо нам дається час t, то ес один поділено на швидкість човна відносно берега, а вона буде складатись з двох швидкостей власної швидкості човна та течії річки, швидкості течії річки, то це відношення буде визначати час руху в прямому, час руху човна в прямому напрямку. В зворотньому напрямку ми не знаємо, ще не впевнені, який час буде рухатись човен до місця зустрічі, тому ми можемо цей час записати наступним чином. ес два поділено на його швидкість, а вже оскільки він рухається проти течії річки, то відносно берега його швидкість буде V мінус U. І якщо до цього часу ми додамо час, який дається в умові задачі, то загальний час руху човна буде дорівнювати загальному часу руху плота. А відстань плот долає ес один мінус ес два з швидкістю U, тому весь час руху плота визначається як відношення ес один мінус ес два до U. Я пропоную вам самостійно розв'язати цю систему рівнянь. Я впевнений, що ви справитесь з цим завданням, але я хотів би, щоб ви просто подивились, скільки ви будете витрачати часу на розв'язування цієї системи рівнянь. Якщо ж ми перейдемо в іншу систему відліку, тобто якщо ми розглянемо рух цих двох тіл не відносно берега, а відносно, скажімо, плота, то ви побачите, як значно скорочується розв'язок цієї задачі. Отож, уявимо, що ми знаходимося на плоту, як спостерігачі, І тоді відносно нас нерухомого плота, відносно нас нерухомих, човен рухається час t в прямому напрямку, при цьому долає певну відстань, а потім в зворотньому напрямку з тією самою швидкістю долає ту саму відстань. А отже, ми зразу на підставі наших логічних міркувань робимо висновок, що час руху човна від нас і до нас, тобто в зворотньому напрямку, вони однакові. А якщо це так, то ми вже і розв'язали задачу, оскільки ми можемо зразу записати наступні рівняння, а вони і будуть вже відповіді. Якщо час руху човна в прямому напрямку і в зворотньому однакові, то загальний час складає два те. Отож, за два те човен долає відстань ес один плюс ес два. Поділимо ес один плюс ес два на два те, ми отримуємо його власну швидкість. За цей самий час два те пліт долає відстань ес один мінус ес два. Легко бачити з малюнка. Тоді його швидкість визначається відношенням ес один мінус ес два до два те. Ви бачите, як значно скоротився розв'язок цієї задачі. Дякую за увагу і розглянемо в наступних відеосюжетах. Я пропоную розглянути інші приклади задач, де дуже чудово спрацьовує запропонований метод.